Важко дуже працював, щоб повернутися сьогодні на поле. Мучили мене і трошки старі, і, і нові, скажімо так, травми, але, слава Богу, е, сьогодні зіграв. Як зіграв, не знаю, нехай оцінюють тренери, там, вболівальники і так далі. Но намагався залишити на полі свій максимум. Тобто, як я виглядав, не знаю, але старався викластись на максимум.
Чому такий підсумок сьогоднішнього матчу?
Ну, не знаю, такі матчі, мені здається, бувають у кожного футболіста в кар'єрі. Таке, що, ну, насправді хочу виділити гру Руха, да, молоді хлопці, активні, сильні фізично, будемо відверті. Е, показали вони сьогодні хороший, якби, футбол, агресивний, і, ну, і плюс, я б сказав би, що їм ще й везло в певних моментах, тому воно так виглядало, що вони нас там чуть не повністю переграють. Ну, ми тільки що сиділи з командою, е, обговорювали цю ситуацію, будемо робити висновки, працювати і потрібно вилазити якби, з цього дна.
Ну, розмова в роздягальні була на підвищених тонах, така справжня чоловіча розмова.
Да, кожен, майже кожен футболіст висловив свою думку, тренерський штаб, ми поговорили, да, по-чоловічому. Ну, звичайно, що це ми беремо на себе відповідальність, виходимо на футбольне поле, представляємо моє рідне місто, так, команду, і тому кожен має відповідати за свої вчинки. Вот. І да, поговорили, дай Бог, це принесе результати в майбутньому.
Сьогодні складалося таке враження, що от Рух був фізично більше готовий. Це через те, що от Верес переслідують травми, да, багатьох гравців, можливо.
Ну, я не знаю, чи із-за того, що Верес там переслідує травми, але у нас дійсно зараз там є пару травмованих, плюс я не в найкращих кондиціях і ще дехто з хлопців. Ось, а ну, стосовно Руху, да, я говорив, якби хороша, сильна така силовита команда. І, думаю, всім було видно. Опорна зона, там люди під два метри, знаєте, і тому Рух показав сьогодні хорошу гру, це потрібно визнавати.